Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякуємо, що завітали до нас. Сьогодні намагаємося, власне, нашими глядачами, читачами телеграм-спільноти проаналізувати, чи звикли вони вже до відключень світла. Ось такі варіанти відповіді в нашому опитуванні є. Так, вже не звертаю уваги. Другий варіант – до цього неможливо звикнути. Третій – помічаю лише відсутність опалення. Чи четвертий – в мене не відключають. Але, пане Юрію, у вас хочу а, спитати дещо переформатувавши наше опитування, власне, чи варто звикати нам і надалі жити в подібному графіку перманентних відключень світла?
Я все ж таки частково відповім. До цього звикнути дещо можливо. В мене вдома вимикають, але я часто пересуваюся Україною в різних містах, це ще й різні графіки слід враховувати, але можна якось пристосовуватися. Складно буває, звичайно, що найбільше це літнім людям і мамам, з, які з візочками, з дітьми десь звідкись з високих поверхів спускаються. Чи слід звикати зараз цього сезону на противагу від попередніх, коли в мене були більш позитивні прогнози, я повторю, що так, напевно, що слід пристосовуватися до цього більше і це враховувати. Хоча часто регіональні мережі не можуть точно повідомити графіки наперед, їх інколи відомо на кілька днів наперед, а інколи і день наперед невідомо, і вони буквально стабілізаційні відключення вмикають з попередженням за двадцять-тридцять хвилин. сорок шість приблизно відсотків менше теплової взагалі генерації, електрогенерації зараз в Україні. Теплової так само, хоча ви зараз не зовсім за опалення, вона фактично розбита на відсотків дев'яносто. Частково її намагаються швидко відновлювати, але це не означає, що її знову не будуть пошкоджувати, тому що захисти, на жаль, не збудовані. Якщо в загальній картині взяти навіть на п'ятдесят відсотків, окремі об'єкти на сімдесят відсотків, як заявляють деякі державні організації, проте сімдесят відсотків це не сто. Якщо зверху щось прилітає, це знову розбивається. І я повторю, на жаль, заклик до тих, хто будує укриття поблизу підстанцій, переносьте, будь ласка, підстанції під землю. Не треба копіювати, робити ще одну станцію, таку ж саму над землею. Під землею це безпечніше.